Добрий день, малята! Дуже рада вас вітати. Швидко пролетів перший місяць літа червень, і настав час для знайомства із другим літнім місяцем. У садочку біля хати наша липка зацвіла. Це тому, скажу, малята, липню черга вже прийшла. Назва місяця липня пов'язана із буйним цвітінням липи та періодом збору липового меду – липця. Липовий цвіт та мед дуже корисний. Їх використовують під час простудних захворювань, тож обов'язково назбирайте липового цвіту для зимового чаювання. Липень – найтепліший місяць літа. В полудень просто нестерпно перебувати на сонці, а особливо, якщо забули одягнути головний убір. А ще липень знаменитий частими грозами та зливами, тому в народі його називають ще грозовик. А після теплих літніх дощів у лісах збирають гриби – маслюки, білий гриб, лисички, сироїжки. А ще липень – ягідний місяць, адже ж в садках спіє вишня, смородина, малина. В лісах достигає чорниця. У водоймах розкриваються дуже красиві ошатні квіти, біла латаття, але їх рвати не можна, у них є свої особливості. Як тільки ховається сонечко, квіти складають свої пелюстки і занурюються у воду. А вранці знову спливають і розкриваються. Ось такі малята, цікавий другий місяць літа, липень і медовий, і спекотний, грозовий, грибний та ягідний. До побачення, діти, до нових зустрічей!